Через війну мільйони українців покинули свої домівки. Лише через невелике Закарпаття від початку повномасштабного вторгнення пройшло понад 2 мільйони біженців. Майже 400 тисяч із них живуть тут і досі. Це на третину більше людей, ніж було в області до Великої війни. Особливо перенаселений Ужгород. Як і будь-яке інше місто, він був не готовий прийняти таку велику кількість переселенців. Школи й дитсадки переповнені, на вулицях постійні затори. Водночас на Закарпатті активно будують шелтери, допомагають інтегруватися в нові громади. Релокований бізнес також повністю змінив регіон. Економіка пожвавилася, податки до бюджетів надходять вже не на мільйони, а мільярди гривень. Спеціальний репортаж Світлани Ковбиці.
Із початку Великої війни через Закарпаття пройшло понад 2 мільйони українських біженців. Більш як 370 тисяч досі тут, збільшивши тутешнє населення на третину. Воєнні мігранти відчутно змінили і згуртували місцевих. Об'єднавшись з міжнародними донорами, вони вже майже 3 роки допомагають переселенцям.
Ми вдячні всім тим міжнародним організаціям, донорам, які працюють на території Закарпаття, тому що без їх допомоги, без їх підтримки абсолютно неможливим була би оця допомога і першочергова, і та, яка здійснюється зараз.
На Закарпатті облаштовано 107 шелтерів, де живуть понад 4 тисячі людей. Вільні місця швидко заповнюють, бо евакуація з зони бойових дій триває. Громади досі допомагають переселенцям, охоче вчаться відкривати власну справу, опановують нові професії. Третині біженців, які нині на Закарпатті, нікуди повертатись. Їхні міста і села або окуповані, або зруйновані. Тому тут намагаються зводити для них не тимчасове, а соціальне житло.
Ми вже перейшли в площину більш довготривалих, вирішення довготривалих проблем, і в першу чергу це соціальне житло. Хто фінансово спроможний, той купує нерухоме майно, орендує нерухоме майно. Але будьмо чесні, більшість людей, які зараз перебувають на території області, на жаль, не мають таких ресурсів.
Найбільше прихистив Ужгород. До війни тут жило понад 120 тисяч людей, тепер майже 170. Місто перенаселене, у магазинах черги, на вулицях затори.
Місто змінилося дуже, тому що раніше це було маленьке містечко, а зараз дуже багато народу появилося. Багато забудов зараз, але комунікації, ну, каналізація, це от все воно в дуже сумному стані.
Місцевим дискомфортно, але розуміють, це війна.
Змінилося Не дуже в гарну сторону, <laughs> тому що дуже багато всіх, всюди всі міста переповнені. Ну, за маленьке місто. Машини взагалі не пройти, не проїхати. Що робити? В тісноті та не в обіді, як то кажуть.
Війна перетворила Ужгород на будмайданчик. Повсюди зводять багатоповерхівки, часто незаконно. Попит на житло у відносно безпечному місті суттєво зріс. Та хаотична забудова нищить унікальність міста, руйнує його історичні квартали.
Зараз взагалі ніхто не заморочується, війна все спише. Біда в тому, що старий Ужгород малий. Старий Ужгород малий. Його дуже легко споплюжити і не залишиться нічого цікавого для ока і для душі.
Ужгород досі не має генерального плану. Навали новобудов не витримує. Усі міські комунікації старі, вулиці захлинаються в заторах. Стара інфраструктура не може впоратися з такою забудовою, а змінювати її ніхто не поспішає.
Електрика, це водопостачання, каналізація і так далі. Це просто буде кінцевий результат тот, що місто просто стане і ми не зможемо очисні споруди обслуговувати.
Нових шкіл і дитсадків в Ужгороді теж не будують. Не той зиск, хоча потреба велика.
У нас є проекти, ми розпочали було ще у 2020 році будувати садочок по вулиці Загорській, Франка, але воно призупинено, тому що зараз, на жаль, війна і лева частка коштів йде на оборону, тому капітальні видатки зараз казначейство не пропускають.
У цьому ліцеї кожен четвертий учень – переселенець. Заклад переповнений. Навантаження на вчителів збільшилося, та в навчанні не відмовляють нікому.
У нас навчається 1005 учнів, із числа внутрішньопереміщених осіб 242 учнів навчається. Звичайно, це стало навантаженням на навчальний заклад, ну, але ми всіх вчимо, всіма справляємося.
Учні-переселенці швидко адаптувалися, зустріли їх тут приязно.
Мені дуже комфортно тут. Це набагато краще за онлайн навчання через те, що коли я навчався онлайн, результати були незадовільні.
В класі Артема з Миколаєва 9 дітей-переселенців. Вони дружать між собою і з місцевими.
Дуже сильно подобається школа. Вчителя дуже сильно преподають предмети, дуже якісно.
Мама хлопчика, вчителька англійської, теж тут працює вже другий рік. Знайшов роботу і її чоловік.
Я дуже задоволена. Тобто і місто дуже гарне в нас, і сприйняли нас так. Ми не відчуваємо себе чужими тут.
Довелося приймати нових пацієнтів і медицині. У цій амбулаторії лікують 15 тисяч людей, 500 з них ВПО. Кожен сімейний лікар має майже 180 укладених декларацій, та черг під кабінетами немає.
Повністю обслуговуються як звичайні пацієнти згідно пакета гарантійних послуг НСЗУ. Важко було спочатку, а зараз ми їх приймаємо, як і інших жителів міста, по запису.
Ігор Гудименко з Харкова перевіз сюди всю родину ще в березні 22-го. Сам пішов на війну. В новому місті їм бракує дому і підтримки держави, яка скасувала виплати ВПО.
Третя дитина народилася, я звільнився. Гуртожиток академії і мистецтв. Там поверх виділили біженцям, ну як переселенцям. Там і проживаємо. Ніхто не обіжає, все добре, все гарно, всі відносяться, то есть добре, працюю.
Разом з людьми на Закарпаття перемістився і бізнес. Нині тут майже 300 релокованих підприємств. Це пожвавило економіку області, податки вже не мільйонні, а мільярдні.
Область стає спроможною, і це завдячує релокованому бізнесу. Це робочі місця, це можливість працювати закарпатцям вдома, а не їздити на заробітки.
Воєнні мігранти стали локомотивом для регіону, однак виявили і хисткі місця. Модернізації потребує комунальна сфера, інфраструктура, комунікації. Закінчення війни не вирішить проблем, та й люди, вочевидь, не всі покинуть Закарпаття, яке встигне стати їм рідним домом. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV, Єдині новини.